Що, панство, добрий день!
Вітання.
Ми, недовго думаючи, бистро роблячи, на дворі йде дощ. І ми сьогодні нічого не робимо, да, Юрій Сергійович? Ну,
Але в мене робота з'явилася. Люди з Дніпропетровська за вашої подачі прислали свого воску чотириста двадцять кілограм і просять дуже, щоб подивилися, що ж він прислав.
Юрій, Юрій Сергійович, це, це стоп, це вам прийшла скільки?
Людина переживає.
чотириста двадцять?
чотириста двадцять.
чотириста двадцять кілограм прислала людина.
По новій почті з Дніпропетровщини.
Для виробника вощини, якому ніхто не вірить, як там пишуть. Ні, ні.
Ні, ні, ні. Як той людина сказала, я, я навмисно купив кілограм вощини у Назара, <clears throat> щоб не в мене брати. Ну, не важно.
Ну, коротше, тут я нас...
І я її міняв, крутив, я її здівався, каже, і в холодильник клав, і туди я її клав, туди зробив. Блін, не виходить. А завіз до одної жіночки, тільки що я з ним балакав оце, до одної жіночки, яка е, років, ну, все, все життя працювала в пчолах, вона тільки взяла листок в руки і каже, я хочу тої вощини.
Назар,
Що?
а розкажи мені, що то за сайт такий цікавий, Є бджоли?
Ну як, сайт Є бджоли. От збоку люди хай дивляться, що то за сайт. Берете туди, заходите, шукаєте там товари, які вам треба, як для бджільництва, так і, можливо, ви хочете ось цю частинку нашого магазинчика, горішки в меду. І там на Є бджолах ця вся історія є. От ви можете це все подивитися. А для тих, хто хоче більше заробляти, тим паче на продуктах бджільництва, реєструйтеся на Є бджолах, завантажуйте свої товари на Є бджоли і організатори якби, цього всього сайту, вони дуже сильно працюють над тим, що Є бджоли попадали в рекомендаціях безпосередньо в Гуглі. Рекомендує ваш товар абсолютно всім, хто там шукає щось цікаве для бджілок. Тому Є бджоли один із найкращих і свіжих сайтів по реалізації продуктів і бджільництва, і для бджільництва. Всім гарного дня! Ну, народ, я ще, я ще притарабанив десь півтони, вон там машина теж завалена. Тобто, ну, це на рахунок того, що нам не довіряють. І так, і в мене там лежить ще на магазині стільки, що, ну, буса вже треба купляти просто.
Ні, ні, ні.
Це на рахунок того, що не довіряють.
Вже, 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 вже до того йде.
Да.
А ще похвалюсь одним ділом. Дзвонять мені з Кривого Рога, з Закарпаття і з Полтавщини. Взяли вощину і питання. А це що у вас, <clears throat> дзвонить мені, каже, це що у вас забросна вощина? Кажу, ні, в мене вся така.
Ну, да, вся, абсолютно.
Як той, як, як мене викладач філософії казав, вопрос, ответ, екзамен.
Де скільки, де скільки то, де скільки то забрусного воску набратися?
Да, та то все дурне.
Коротше, розпаковка з Дніпра приїхала, да?
Да, забрусний воск, моє відношення. Віск є бджолиний. Забрусний придумали самі люди, самі пасічники, як будто він чистіший. Віск повинен бути воском, бджолиним, без всякої... Ай, ладно, не скажу грубо.
А Поліщ... А Поліщук писав, що найчистіший воск точно не забрусний, а свіжо виділений бджолами.
Да. А забрусний теж, вибачте мене. А ну подивимося, що то за диво таке чоловік прислав мені. Дуже просив, щоб ми подивилися. Ух, запакував так гарно.
Ну.
Візьмемо цього бісового ножа свого. Хоч глянемо один, ге? Назар, поможеш трошки, ні? Якось мені га. Ай, осторожно ножик.
А, блін.
То ви його тако, прям в воск, зараз зразу на плотність будемо перевіряти, як голкою вітер.
А, як то ти тут раз привіз, да?
Да, да, да. Ну я той воск, кстати, весь назад себе забрав.
А, блін.
Ти всі...
Які дози треба було дати гаду, да і все.
Ні, ну я йому позвонив, кажу, ну так і так, ну слухайте, мені дуже інтересно, що воно складається.
Оце є ці м, так називаємо природні воска.
А то не природа.
Ну, природні жири, природні сої. Ну він же сою смердів тоді.
Це вже третя людина, яка мені говорить, що от з радянської вощини. Це вже третя. Я думаю, що там якийсь момент був тоді в те время в
Ой, блін, я вам тут вже покажу радянську вощину. Десь я йому була в мене пачка десь тут. А вот он. А, вот! І ще дергачі совєтська вощина. Десь етикетка була такі. Ай, блін, жалко. Ладно. Тут не дергачі, а е, гадять. О, дивіться, йо-моє, люди добрі. Оце чоловік зробив. О! Пану Сергію велика вдячність.
Оце він, це він що, весь такий чи що, да?
Оце весь, він сказав, в нього весь такий. Давайте ще подивимося щось.
Ну я бачу, що пан Сергій трошки.
А, він казав, в нього в маленьких мішочках є коричневі куски в пару штук. Щоб ми на нього подивилися, можна?
Ну.
Ну, а ну, ну, ну.
А що ви скажете? Бо я.
Ні.
Бо я нічого не скажу.
Ні.
<laughs> Бо я зараз.
А оце.
Бо я зараз.
Він, він, він окремо його виділив мені.
Бо я зараз скажу і думаю. Ні.
Ні, це не воск. Каже пан Сергій, це не є воск. Но я можу його вичистити, тут воску багато. Да, оце в нього таких пару кусків колець. Ось йо, і он до мішочок там.
Ну він не.
Ні-ні-ні, це бредота.
Він мазутом пахне. Я чітко чую мазут.
Да, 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 да. Я знаю, як з нього зробити люди.
А ну!
Що?
Мені раді інтересу, а цей пахне дуже цей дерьмо.
А ви цим понюхайте. А ну я теж ще не нюхав.
А ні, тут, да, тут.
О! Це він каже, це мій, а то йому принесли, щоб подивитися.
Юрій Сергійович, давайте зараз ми зробимо цей тест, який, який так всі полюбили.
А, оце. А, блін, я отак, да?
Ні, ні, не цей, не цей.
А я. А, зрізати і помінять?
Да.
Тоже добре.
А ну, мніть ви.
А ну, може в мене руки другі. А він твердючий, як треба, ну зараз при...
Ну, хо, холодно на дворі, градусів п'ятнадцять десь.
Ну, прохладно. Да ні, це шикарний воск. Ой, даже через ми.
Давай, давайте так, що поміняємо колір чи ні.
Ні.
І той так само помнемо.
А, ні, той даже брати не буде, буде смердіть.
Ну, а я помну, для того, щоб людям показати. Це ж, знаєте, ми вже цілу філософію створюємо.
Ой, ні, бачите, він вже не можна, холодно зараз.
Все розігрівається, дивіться, під впливом температури тіла. Я борюсь до останнього, бачите?
<laughs>
І він, оці крупинки, де на зломі біле було, вже стає назад жовте.
Дорогу подолає ідущий, да?
Да. Ні, ну я мушу це просто... Люди, люди думають, що це...
А запах, приємний запах.
Люди думають, що це маразм, але це не маразм.
Ні, це не маразм. Так само, як вощину ламать.
Дивіться, бачите? Ану. Зразу стає назад жовтий, бачите?
Да, от бачите, я його мнув, а він все одно жовтий. Ото як ми мняли колись, пам'ятаєте?
Да, да. Дивіться, бачите, стає жовтіший і жовтіший. Назад вертається.
О!
Тобто розігрівається і назад повертається до цього.
Ну, в мене руки брудні. Я вибачаюсь.
Ну, пахне класно. А тепер я хочу цей трошки помнути.
Та.
Ну, щоб люди бачили наглядно.
Ну це, це ж цацькі забавки, але цікаво. Ні, ні, ну він смердить, холера.
Бачите, тут зразу видно.
Його розбити навіть не можна.
Ну, окей, давайте. Скажуть, що е, ми, типа, однобоко все показуємо. І це мені як таке прилітає, що десь щось ми там не це і це. Кстати, оте відео, де ми дубовика показували, вощину, яку ви купили, то е, мені YouTube заблокував.
Ну. Да.
Уявляєте, скільки на нього скарг треба було кинути, щоб YouTube заблокував?
Ну, не знаю.
Оце, панове, я ще вам покажу, е, зараз вже раз сказав, я зараз вставляю вам сюди, от подивіться. От побачили? От е, думайте, думайте, хто не хоче, щоб ми щось десь чиєсь показували, да? Щоб тільки з хорошої точки зору. Просто це для вас повинен бути висновок. Я... От дивіться, бачите, тут абсолютно назад
Все, завтра він зразу білий став.
не вертається, да.
Все.
Оце вам наглядний приклад. І хто ще мені хоч раз скаже, що це не працює, той, значить, до мене на курси.
Фальсифікатор.
Або до курси до Юрія.
О!
О, Назара, що це в тебе? Що це?
Та що, ви що, не знаєте, що тут таке? Вощина Кулакова, але в нас трошки тут обновочки. Ми вам зараз покажемо вощину. Рутовську вощину Кулакова. Ну, коротше, в принципі, все точно те саме. Е, але хе, вже на рамку рут. Значить, двісті десять на... Скільки, хто знає, напишіть в коментарях, хто знає, скільки тут має бути вощини і скільки тут. Ну, у даному випадку рутовська двісті десять. Отак. Бомба. Я балдею просто від, від цієї вощини, тому що вся вощина Кулакова, що рут, що Дадан, вона вся буде ідеальна. Ну, єдиний мінус, звісно, що Кулакову треба навчитися трошки ще упаковки ідеальніше пакувати, але я думаю, що це не біда. Головне, щоб там був запакований віск, а не стеарин, парафін, петролатум. Ну, коротше, все, ви поняли. От така от рутовська вощинка. Кому потрібно, можете замовляти. В необмеженій кількості у нас є рутовська вощинка. Ну і само собою, само собою у нас є звичайна даданівська вощина, також в необмежених кількостях. Але це, оце, що Аня знімає зараз, то ми його не продамо, тому що це вже три кілограма замовила людина, зараз будемо відправляти. Сергійович.
Один момент. Як перевірити якість вощини? Вся вощина гарненька, жовтенька і так далі. Візьміть листків двадцять, закрийтесь в приміщенні і навощуйте рамки. Якщо ви в тому приміщенні сидите і вам приємно сидіти, приємно, значить вощина якісна. Якщо ви сидите і вас починає там підташнювати, вам неприємно знаходитись, чітко фальсифікат. Це вже перевірено не один десяток разів.
Да, да.
Це, кстати, не я придумав, це люди, які приїжджали тоді.
Да, да.
Ви не встигли, розминулись тако на пару хвилин.
Да, багато приїжджає. Ну це добре, бо ми <laughs> їхали, їхали в мені.
У цьому треба вчити. Що, що воно таке, бачите, диво?
Та це просто не віск.
Бредота? Та ні.
Та ні.
Ну, якісь технічні речі, ось сюди запах я чую, да.
Да вони запах смердить. Все. Я його в сторону відкладу і хай вибачає, я робити не буду.
Ну, от така.
Хоча я можу вичистити, чи на, на свічки віддам.
Та лучше насічка зараз такий попит на те люди це.
Да, да, да. Да забрали ж, бо бачите, скільки в мене тут було горе.
Там. Якщо це каже в маленьких мішечках, там пару шаплінчиків і все.
Ні, ні, тут ось мішок і десь маленький ще, ось ото, по-моєму, той. Там побиті кусочки.
Ну, ви йому скажете, ви можете навіть поважити і все.
Все. Я звичайно скажу, ми його зважимо окремо і так далі.
Так що, все.
Все.
Що, що далі ми це? Це ми зараз будемо розгружати?
Все. Тоді працюємо з цією машиною.
Ух, там ми навезли вам добра такого, прям добра-добра.
Ну зараз купу накидаємо, бо це буду робити окремо з цього воску, тут чотириста двадцять грамів, якраз мені на загрузку, мінімум триста мені треба. Це чисто з воска буде, і мені буде цікаво, який вихід буде бруду.
Ну, а ви, ви ж договорили, щоб бруд назад теж, да?
Ні, йому бруд не треба, просто зважив, ну, довіра з людьми вже є.
Він вирішив, що... Бо тоді він так загорів, що бруд треба, <laughs> що бруд теж.
Да я дам, нема питань.
І хай цей, е...
Чим докину під кочегарку там спалю його.
на, на буржуйку собі хай, хай топлять. Там, там в Дніпрі зараз зимою буде капець.
Добре.
Юрій Сергійович поставив, коротше, відстійник. Пам'ятаєте, ми як в В В сто були, подарили мені цей відстійник, що це?
Угу, да.
Коротше, там є один провтик в тому відстійнику. Дивіться, який. І провтик, Юрій Сергійович, заключається в тому, що там є кольцо і ручки там всередину вдавлені. Виходить, що злиток воску захолодає, і його, а вибити нереально.
А вибити не можна.
Воно отстало, все, а воно там по колу тримає, і треба підрізати. Нічого не працює. Тобто до повного загружаєш, не працює. Ну, фіг з ним. Я його нагрів. І поставив тако на кімнаті, хай, думаю, собі помаленьку охолодає. І воно як батарея. дванадцять годин безперервного тепла. Поки охолоне тих сорок кілограм воску. І воно тупо як батарея, так в комнаті тепло було.
Віск дуже теплоємкий. Дуже теплоємкий.
Да, да.
У мене в пресах буває, як загружається суш, коли воска виходить такий слой, то зверху замерзає, а знизу дев'яносто градусів.
Дуже. Да, да. Така прям.
Да.
Ну от фішка для вас, якщо вам зимою буде холодно, у вас є якась воскотопка, плавите, да, але так, ну не воскотопка, бо там знизу, як правило, у вас сопло, якийсь е, великий баняк і буде тепленько, тоді можна погрітись нормально.
Ну, ну що, про...
Ось так. Це.
так, тоді скидаємо це, закидаємо те інше.
Ну все. Да, ну тоді, панове, тоді, панове, зараз ми будемо розпаковуватися і.
Це в одну сторону, це в іншу. Вам не будемо це все делать.
Е...
Технічні моменти показувати не будемо.
Та, та ми задовбемося там поки, там просто від різних людей багатько.
Та ну, все. Так, відкриваємо.
Коротше, все. Я відкриваю таку.
І це все по новій пошті, да? По новій.
Ні, щось тут багато, до речі, того, що в магазин приносили.
О.
Тут реально багато того, що в магазин.
На, на магазин же приходять як на екзамен, правильно?
Тобто...
Воск несуть нормальний.
Да, да, да.
О, то несли все підряд, а зараз ні, ребята, вибачте.
Да. А ми ще ж будемо зараз ці відбирати, як це що? Зразки.
А ще зразки.
Надо... Я вже реактивів закупив. І ми будемо робити ці.
Це десь би знайти хроматограф.
Я вже...
Перенастроїть його на воск.
Юрій Сергійович, виявилося все набагато простіше, чим ми думали.
Да?
Да. Ну це ми вже не будемо сюди озвучувати.
О, бач. Ні, то ладно, все.
Коротше, все, підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine, давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ. А в понеділок у нас буде шикарна лекція від Юрія Сергійовича на кафедрі бджільництва для вас, шановні глядачі, і для студентів. Да, Юрій Сергійович?
Да, будемо робити.
Буде шикарна лекція, тому, блін.
Молоді ж треба вчити.
Да.
І старим досвідом в нове життя йти не можна.
Да, да.
До досвід добувається знаннями. Я, я вважаю, що спочатку треба дати молодим правильні, вірні знання, а потім всі знання вперед.
І ми їм ще влаштуємо там багато хороших. Коротше, все, в понеділок подивитися, да?
Все, ладно, філософію не будемо балакати.
<laughs> Все.
Працюємо.
Ну що, коротше, Юрій Сергійович каже, привезли ви мені воску, до якого додають каву, і <laughs> зразу каже, ну що, пошліте, пошліте.
Погуде, буде краще чути.
Да.
Ходи.
Е, воск? Ой, кажу воск, боже, мене той воск вже. Мед, бачите звідки? Норвенг, guys.
Норвегія.
Да, Норвегія.
Це є колега у мене такий Жадан Олександр. От, оце пасічник. Сам з Луганщини. Ну так доля кинула так, що він зараз в Норвегії.
А ну скільки він там бере меду з одної сім'ї?
Він, ви не повірите, ніхто. Він взяв цей рік меду сто двадцять кілограмів з сім'ї. Норвежці в шокі.
Ну, Юрій Сергійович, там не тільки норвежці, там ще й українці в шоці.
Всі в шоці. Ви не представляєте, як людина скрупульозно відноситься до цього всього діла, що з десяти сімей прошлого року, того року, зробив сто п'ятдесят в цьому році і показував мені сім'ї, які йшли в зиму. Я у нас не у всіх таких сімей бачив.
Я вам покажу свої.
О, там ще він брав язики воску, відтягують до сих пір. Але там температура вже в нього була плюс п'ять. Всього. Але його меду треба скуштувати.
Це мед, панове, з Норвегії. Ось тут, ось тут, бачите, є інформація.
Оце вересовий.
І, і ось до є ку ар-код. Хто там хоче.
Да, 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 да.
Раз. А, він, він мене дивиться в Ютубі, знаєш?
Да, він дивиться нас, він постійно дивиться, чекай.
Ну от. Візьми ще, візьми ще раз крупним планом, хай люди дивляться.
І його зацікавила наша ультразвукова установка, завдяки тому ми з ним працюємо, і це багато в чому його заслуга.
Так.
Вот.
Коротше, зараз я буду пробувати. Мені цікаво.
Ага.
Проводимо органолептичний аналіз. Знову ж таки, це моя думка. Все, щоб там ви не, не починали мені там всякі науковці мені починають писати там всякий бред.
М.
Ну, запах. Знаєте, чим мені який запах нагадує меду? Це мед.
Це верес.
Це верес з центрифуги, з медогонки.
Ну я бачу, що ось до, бачите, ось до пилочок. І це, бо тут, бо тут від квітки залежить.
Да, це з медогонки. А ось верес з екструдера. Його ж відкачати дуже важко. Частину він зміг медогонки, а на АОВ купив екструдера. І тепер...
Дуже похожий, дуже похожий запах до гречаного.
Ні.
Ну мені похожий. Я не знаю, я може путаю.
Ну, то таки. Ну, дуже приємний запах. Коли у нас, я збирав верес, привозив в магазин, відкриваєш бідон, запах з магазина чути на вулицю.
Юрій Сергійович, я не скажу, що я такий мед ніколи не їв. Ну я десь, я десь в Україні такий їв мед.
У нас в Україні є такий мед, але дуже рідко зустрічається. Це в наших поліських місцях, там, де великі зарослі вересу, ну, по лісах, вирубках.
Смачний мед. Так, а це?
Це теж верес, але із екструдера.
Із екструдера.
Давлений, будемо так говорити, давлений мед.
Лисиця, коротше. Простою мовою.
Ні, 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 екструдер, круг такий, ну, понятно.
Ну, понятно, давлений, люди розуміють. Давити, є така штука лисиця. От вони це. Бо екструдер для, для багатьох міна.
Хай буде так. В древні часи, тоді старі часи, мед у нас був в бортях. Збирали, вирізали мед, кидали в ночви дерев'яні, з отвора там знизу, діти і жінки мили ноги і ходили, давили мед. Отак добували колись мед, коли не було медогонок. До речі, це історичний факт.
Хай це один і той самий рослина, одна і та сама рослина.
Смак інший.
Зовсім. Причому тут така кислинка відчувається, знаєте.
Бо там є перга.
Угу. Прибро... Є таке прибродивши чуть-чуть. Ну він не спорчений, бо якби був би.
Да-да-да. Він не споржений, просто запах перги.
Бо якби був би спорчений, тут були бульки все на світі. Но за...
Ні-ні-ні.
на запах він не кислий.
Ні-ні-ні, зовсім іначе запах.
Ну а смак?
У нього ще, бачите, він липовий прислав, я йому дякую за то все. От, а, це ще вересова баночка. А це з чого? Це теж якісь різнотрав'я весняне.
Лайловки.
А ну липу спробуй норвежську.
Ну, можна?
Давай спробуємо, да.
Бо тут печатка це.
Я не вмію читати по-норвежському. Тут, це, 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 це різнотрав'я видно.
Це, це, е, хай хоч газ сечить, я ні з чим не спутаю.
Кого?
Цей мед ні з чим не спутаю липовий.
Липу.
Да? Запах однозначно липовий.
Отак. Людина в Норвегії працює, але каже, шістдесят чи вісімдесят, я не можу сказати.
Навіть, навіть на зернистість чиста липа.
Правда? Отак.
На, на язику чувствується.
вісімдесят відсотків він взяв меду із вересу.
сто двадцять кілограм сім'ї. Хто мені ще там буде писати, а я знаю, що буде писати, пишіть, хай з вами Господь, блін, якщо для вас п'ятдесят, п'ятдесят кілограм це тільки за ідеальних умов, то вообще, вообще мовчіть, що у вас є бджоли.
Ай. Займатись треба.
Да, я не говорю про окремі регіони, там е, бідний регіон з точки зору медозборів, Карпати, там бідний регіон, там не можна такого зробити. Ну ті, хто живуть Центральна Україна, Східна Україна, Північна, Південна Україна, І ви не можете п'ятдесят кілограм досягнути? Ну, якщо ваша пасіка їздить, ну то що тоді говорити? А якщо ваша пасіка стоїть вдома, і ви нікуди не їздите, то й не жалуйтесь, що у вас меду немає. Хоча вдома п'ятдесят кілограм взяти це більше, чим возможно. Це дві надставки меду дванадцятирамкові, блін.
Я, я не вірив. Але він каже, подивіться, каже. Він показав мені сім'ї, які він ставив вже на зиму. п'ять градусів вже тепла, там холодно. Показує рамки, а зверху стоять корпуса на сто сорок п'ять, ну десь наполовину там отводки і так далі. І затягнути воском бджолиним на цю пору.
Ю- Юрій Сергійович, я от зараз е, для людей покажу, як формується інтерв'ю. Ви можете з цим чоловіком поговорити, може він хоче дати інтерв'ю на канал.
Ні, ми в нього попросимо вощину з Норвегії.
Угу.
Мож-, можемо так зробити.
Ну я тільки за, я й за.
Ми, ми баночки, ми нікуди не дінемо, ті баночки.
Я й за, я й заплачу за вощину.
Ні, він сказав, я пришлю, покажу і так далі. Перевірите, подивитесь і так далі. Просто Норвегія забороняє ввозити віск з других, з других країн. Тобто дуже сильно турбується за генофонд своєї власної бджоли.
Окей, то ми з ним інтерв'ю, ми можемо в зумі з ним зробити інтерв'ю. Тобто він там, я тут.
Можна, це дуже цікава людина.
Я б з ним би гарно поспілкувався, бо якщо він понімає, а якщо він з двадцяти зробив сто п'ятдесят, це мій чоловік. Я той точно розумію, що я навіть розумію, що він робив. Тому цей, е, тому все гуд. Отак.
Це ви з ним будете балакати, більш спеціалісти по бджільництву. Я то спеціаліст по воску, ну щось знаю про бджоли, але не так, як інші знають.
Ну, смак, конечно.
Шикарний.
Смак, конечно, бляха.
От так. Натуральність така, я не розумію. Він розказує, що йдуть діти, просять батьків меду, а батьки за руку ведуть, ідуть цукерки купляють. Як цю психологію змінити? Це не тільки в нас, це в всьому світі.
Юрій Сергійович, ми над цим працюємо.
Да.
Ми з вами змогли вдвох в цьому кабінеті, считайте, поміняти всю психологію воско, воскопереробки в Україні на сьогоднішній день.
Психологію.
Тому що люди до мене дзвонять, вони кажуть, я в житті не міг повірити, що бувають отакі віск, як ви показуєте. А коли я почав там десь за межі свого села вийшов, каже, я в одного спитав, другого, п'ятого, є. Оказується, є. Каже, а я думав, що, ну, типа, ми наскільки ми вже це зробили. Далі тільки треба людям показати науковим, підтвердженим методом, різними аналізами.
Саме науково піде, бо іначе ми не, пере... не переб'ємо цього патика. Чому? Привикли робити за старими технологіями. Старі технології на даний час застосування фальсифікату. Тобто вже почали, набили базу, на, на, почали заробляти гарні гроші і так далі. Якість при тому втрачена.
Да, да.
За це треба дуже сильно боротися.
І плюс, і плюс нас...
І вони цю технологію несуть з собою і хочуть передати наступним поколінням.
Ні.
І плюс у нас немає школи во- навчання по воску.
Немає школи на навчання, виробництво воску.
Да. Ну, на листопад місяць не забувайте, ми все пам'ятаємо. Юрій Сергійович буде робити курс. Ну, верніше, ми зробимо з'їзд, такий собі семінар, де Юрій Сергійович приїде, і ви можете приїхати до нього, пожати йому руку, взяти його вощинки, поговорити з ним.
Ні, я візьму фальсифікатор, візьму вощину, покажу на місці.
Господи.
Все як не може бути.
Я думав, ви візьмете, я думав, ви візьмете фальсифікату людям продавати. Думаю, господи, і ви його викидаєте.
<laughs> Я покажу, що воно таке. І чим воно пахне.
Ну, там, там магазин.
Ну, вибачте, таке мова є, ну, як в народі. Е, якщо ти знаєш запах чогось, ти його нічим не відрізниш. Віск буває різних запахів, але то пахне воском.
Да.
Так?
Да, да. Ні, це...
Так само, як ми, вибачте мене, в гімно вступив, яке, чим би воно такий запах би не мало, але ми скажемо, що воно є саме те.
Що говно, да. Ну, це правда, ну, народ.
Це так само, як розмовляє муха з бджолою. Муха буде казати, ой, в гімні тому добре, не, не. По бджолі поясни, що в гімні краще, ніж у воскові, чого з медом їсти.
Да. Все правильно. Це як ще, ще теж такий, вже раз Юрій Сергійович на притчі перейшов.
Психологія.
Значить, приходить, е, коротше, значить, е, баран до лева, і приходить, е, ну, такий гордий великий вовк до лева. Приходить, і баран каже, ну, лев, ну скажи ж, земля каже, фіолетова ж, а трава, каже, синя. Каже, ну хіба не так? Ну, а вовк каже, ну, ну як, ну, лев, ти ж бачиш, що ж трава зелена, земля чорна, ну як же ж так? А лев такий сидить, каже, ну хорошо, баран, да, голуба трава, земля фіолетова, все нормально, а вовк останься. Каже, будеш покараний. Вовк охренівший такий дивиться, той йшов, каже, щасливий пішов такий. Вовк каже, та, ну як, лев, то ж ти ж сам бачиш, зем... ну, кажеш, трава зелена, а земля ж то чорна, ти ж сам це бачиш. Каже, да, я бачу, дійсно, зелена трава, чорна земля, все нормально. Ну то, що ти спустився до рівня барана і почав з ним спорити, за це ти будеш покараний. Ну, ми до рівня барана спускатися не збираємося.
Да.
І ми, е, тому що е, ми не хто-небудь. Перше, я не побоюсь цього слова, ми професіонали.
Да.
І
Мені я вже в тому віці, що мені не соромно сказати, що я професіонал. Мені кажуть, треба бути скромнішим.
я...
Кажу, вибач, скільки тобі років? Він каже, тридцять чотири, а мені шістдесят два.
А мені двадцять три, а я професіонал. А знаєте чого?
Вже
А знаєте чого? Тому що я з бджільництвом кожен божий день. І за десять років я з бджільництвом ото триста шістдесят п'ять днів в рокові, да? І то триста шістдесят п'ять множимо на десять. А потім, триста, скільки нас виходить? три тисячі шістсот п'ятдесят множимо на двадцять чотири години в сутках і віднімаємо тих шість годин, що я сплю. Оце все, що я проводжу з бджолами. А щоб стати професіоналом, треба всього-навсього чотири тисячі годин напрацювання в якійсь сфері.
аналізувати, навчатися.
Да.
Досвід – це е, Він можна набити руками, а знання треба десь в когось брати.
Да. Ну, знань в мене то точно вже не...
Чи ж?
Хоча я веду курси, ну, ви, ви знаєте, я вам скажу, що дуже багато от учнів, от вони, ну, вже на тому рівні, що учні мене вчать, але вчать як? От Назар, а що це таке? А ти такий сидиш, думаєш, бляха-муха, я то десь таке теж чув, але що то?
Ух ти. <laughs>
І вже потім починаю, там заходжу на Scopus і починаю шастати ці американські статті, це все, думаю, йо-моє, наскільки на цю тему є гарні фундаментальні дослідження.
Угу.
І на наступне заняття я вже підготовився, кажу, от дивись, база дослідження, тому що в мене є доступ до Scopus, до Web of Science є скоп, е, доступ, я можу це людям давати. Там стаття стоїть п'ятдесят-сто доларів, а, ну, а для них це часом дорого. Їм легше заплатити сто доларів за мій курс і потім мати вже на халяву ті всі статті.
Да. Ну, таке діло.
Ну, то, що це ми таке робимо, то це
Про вощину, чекайте, нагадали мені. Наказали козі смерть. Прийшла, попалась до мене двісті кілограм вощини. Привезли з органічної пасіки і сказали, ти ж обережно зроби нам з нашого воску, бо це воск куплений в Германії за тридцять чотири євро на органічну пасіку, як по протоколу.
Ну, серйозно.
Швейцарія вела, провіряли. Вони привозять. Ну, мені цікаво. Я вже розплавив, зробив свою... Ні, процедуру ще не робив. Взяв цей розплавлений віск, поставив. Потім зробив свою процедуру, як я роблю там далі все свою чистку, беру друге. І що ви думаєте? В першому зразку була ось така раковина. А грязі вийшло десь, ну, до халери вийшло.
Ну, плотно все.
Ви представляєте, що ж таке? Вощина тридцять чотири євро органічна.
Да.
Тобто ця проблема не тільки у нас, ця проблема у всьому світі. Якщо ми будемо так відноситися до цього бджолиного житла, то ми знищимо бджолу. Не зни, як це, зникне бджола, згине людство. Людство загубить бджолу.
Да. До речі, на рахунок не тільки в нашій державі, десь оце мені скидав підписник відео. Е, я це відео закріплю в посиланні під цим відео. Е, тоже польський пасічник зарубався з лисонем за те, що хренова в нього вощина. І теж там е, запити давав, там, на якісь аналізи давав, на амітрази, на антибіотики. Ну, коротше, інтересно. Я, правда, польську фігову волочу, але я від початку до кінця додивився. Ну, там барану понятно, про що він говорить.
Да.
Е, візьміть, зайдіть в описі під відео, подивіться, то польський колега, якого я абсолютно не знаю, але він робить точно те саме, аналогічно робить. Він геть похожий на мене чимось. <laughs> Ну, коротше, але він з лісоням зарубався.
Бореться.
Да, він з лісоням зарубався. Тоже причина, що ми вбиваємо бджіл. От іменно цим. От тупо тим, що ми їм даємо погану хату.
Да.
Ну, грубо кажучи, і все.
Таких заводів, як тут в Житомирі, повинно в Україні бути шістдесят штук.
Не я один, шістдесят. Так що треба розпространяти, розповсюджувати цю мою технологію.
А ще?
Треба перше її дослідити науково, поставити. То, що ми робимо свої досліди, ми знаємо, люди кажуть, це все добре, але треба наукове підтвердження. От ви зараз цим займаєтесь.
Ми цим займаємося, ми вже зібрали скільки зразків того воску, що, дай Боже, хочете долучитися до нашого досліду, пришліть нам пів кілограма воску, я вам за цей воск або заплачу, або обміняю вам на вощинку. Тобто мені безкоштовно не потрібно. І е, мені навіть не треба, як вас звати, мені не треба навіть ваш номер телефона, мені треба тільки з якого населеного пункту. І все.
Закінчу. Назар Вікторович, на вас дивиться вся Україна.
Да.
І давайте зробимо так, щоб вона вами пишалася і була горда.
Я тільки за, я з Юрієм Сергійовичем однозначно солідарний, ми будемо працювати.
Все.
Все, підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine, давайте разом збережемо бджіл і вип'ємо цю шикарну каву, цю шикарну каву з цим шикарним медом.
Добре.
І дякую для... Як звати?
Ну, зараз будемо співати, можна камеру виключати.
Да, все, всім, всім гарного дня.